В самому центрі міста розташувався спортивний майданчик. Ведучі гостинно запрошують городян стати активними вболівальниками команд-учасників та отримати задоволення від виступів юних акробатів. Вже другий рік поспіль компанія «Фармак» є ініціатором та організатором справжнього спортивного свята «Родинна олімпіада». Перед початком спортивних змагань вболівальників та спортивні родини вітають керівник проєкту «Фармак Шостка» Олексій Іванченко та мер міста Микола Нога.
Хочу побажати і громаді, і місту процвітання, щастя, здоров'я. Що хочу відзначити, що дуже приємно, що та ініціатива, яка була запропонована нашою компанією рік назад, знайшла своє місце.
Шановні шосткинці, гості нашого міста, ми висловлюємо щирі слова вдячності компанії «Фармак», її генеральному директору Жебрівській, які, незважаючи на всі складнощі сьогодення, вкладають інвестиції в наше місто і не бояться. Святом міста, святом «Фармака» всіх вас вітаю!
В олімпіаді взяти участь мали можливість всі бажаючі сім'ї. До складу команди входили мама, тато та дитина. Головна мета, яку ставлять перед собою організатори змагань – виявити саму спортивну родину міста.
Мы за месяц развесили в городе Шостке рекламные афиши, и все желающие семьи абсолютно бесплатно участвуют в этом мероприятии.
Започаткований рік тому проект має своє продовження і в цьому році. Серед команд учасників є ті, хто вже минулого разу приймав участь в Олімпіаді. Тож головний приз змагань – велосипед. Дана команда на старт. За 3 хвилини три команди повинні пройти складні естафети. Кожна із спортивних родин впевнено йде до перемоги.
Итак, у нас эту эстафету начали наши папы. Команду номер 1 «Энергия». Мячик, мячик, выкатился, красная карточка. Обязательно нужно.
Емоції просто переповнюють всіх, хто знаходиться на спортивному майданчику. Вболівальники в захваті від команд. Спортивні родини з радістю діляться враженнями від свята.
Вообще, на первый взгляд легко, но мало того, что бегаешь, еще надо метко кинуть. Не знаю, с третьего раза еле рассчитала.
У меня самый первый был, так я и бросала легко.
Забросили мячик
Бросала легко было.
Легко, только попасть не умеем. А так ничего, все хорошо.
Это скрепляет семью, она намного сильнее становится в тяжких случаях и все равно выиграет.
Всі естафети подолані. Час назвати переможця. Це команда «Торнадо». Вже другий рік ця родина отримує головний приз від організаторів спортивної олімпіади. Переможцям велосипед, всім іншим учасникам подарунки на пам'ять, м'яч та літаюча тарілка. А в цей же час біля фонтанів розташувався духовий оркестр. Пари елегантного віку кружляють в ритмі вальсу, згадуючи свої молоді роки.
Такие чувства, кажется, что это как у молодости, <laughs> так сказала. Очень нам мне нравится, вот я выхожу, постоянно выхожу.
Слушаем и вспоминаем самые лучшие годы нашей жизни. Нам очень нравится. И спасибо городским властям, что устроили такой праздник.
За танцюючими спостерігають молоді люди та із задоволенням гучними оплесками підтримують старше покоління і впевнено кажуть, що такі вечори дуже потрібні для людей поважного віку.
Они жизнь прожили намного мудрее нас, умней. Они жизнь прожили, они видали многое, очень многое.
И знают больше, чем мы.
И за это им большой поклон.
Диригент духового оркестру Руслан Ларін розповів, що кожної неділі музиканти із задоволенням грають для своїх прихильників ретро-хіти, даруючи прекрасні спогади минулих років.
Мы поддерживаем уже многолетнюю традицию. Несколько лет подряд мы каждые выходные летом здесь для слушателей более старшего поколения, ну и для молодежи исполняем именно духовую музыку.
Свято продовжив концерт та парад вишиванок.